Вітаю на каналі Світло в темряві, і сьогодні розкажу про трошки вище оновлення по налаштуванню та підключенню інверторів LUXPOWER. Останнім часом багато людей звертаються з такою от помилкою, а саме помилка 400. Коли ви купили інвертор LUXPOWER, підключили його вже в будинку, вставили Wi-Fi і починаєте намагатися отримати доступ, після того, як ви придбали за посиланням під відео Customer Code, ви вводите сюди Customer Code, вводите сюди серійний номер логера, PIN до вашого логера, натискаєте «Реєстрація», і воно вам показує помилку 400. То я наголошую на тому, що проблема не в коді і не в вашому обладнанні, а проблема в тому, що вам спочатку треба ваш інвертор підключити до мережі Wi-Fi, щоб коли ви підключаєте його і реєструєте, він вже був підключений до сервера, і сервер його бачив. В цьому випадку у вас ніяких збоїв не буде, ви зразу зареєструєтесь, і вам додаток покаже те, що відбувається з вашим інвертором. Для безпосереднього підключення вашого інвертора до мережі інтернет ви відкриваєте додаток LuxCloud, після того натискаєте кнопку підключення до Wi-Fi модуля. Якщо це Android, то воно зразу вас перекидує автоматично на налаштування через мережу Wi-Fi. Якщо ви хочете, ви можете тут натиснути налаштування з Bluetooth, тоді вам не суттєво, чи ви знаєте, який у вас був логер чи ні, чи це беушний інвертор чи ні, ви можете це зробити незалежно від цього, просто знаходячись поряд. Якщо ж у вас Apple, то тоді при натисканні кнопки підключення до Wi-Fi модуля у вас одразу вспливе вікно, в якому ви маєте вибрати, чи це буде за Wi-Fi, чи це буде за Bluetooth. Якщо ви знаходитесь поряд з обладнанням, я завжди рекомендую використовувати Bluetooth, так швидше і простіше. Далі у вас відкривається віконце, де ви вибираєте назву, тобто спочатку скануєте, а потім вибираєте назву вашої домашньої мережі, пишете сюди пароль вашої домашньої мережі. В цьому моменті я вам скажу, що якщо ваша мережа містить у собі кирилицю чи будь-які українські літери, то, на жаль, у вас навряд чи вийде підключити ваше обладнання. Вам треба буде створити або окрему точку доступу, або переназвати вашу мережу тільки англійськими літерами. Після цього, коли буде латиниця і пароль, і назва, ви зможете підключитися без проблем. Нажали «Відсканувати», вибрали випадаючого менюшку вашу домашню мережу, написали пароль, яким би він не був, натиснули налаштування TCP, почекали 15 секунд, у вас інверторний Wi-Fi флажочок перезавантажився, на ньому почнуть блимати вже не тільки нижній, а вже там другий, через ще 10-15 секунд засвітяться всі три світлодіоди. Після цього ваш інвертор підключений до Wi-Fi на сервер, далі вам залишається налаштувати та зареєструватися, і вже можна мати доступ для налаштування вашої системи.
Я нагадаю, що за необхідності допомагаю в налаштуванні та підключенні вашого інвертора, незалежно від того, яку акумуляторну батарею ви до нього використали, чи вона є в списку сумісних, чи її немає в списку сумісних. Більшість акумуляторних батарей таки можна підключити по CAN, вони будуть нормально працювати і буду показувати вам реальний відсоток заряду батареї. Допомагаю всім розібратися в рамках онлайн-консультацій, посилання також буде під відео. Кому було корисно або хоча б цікаво, ставте вподобайку, натискайте підписатися та до зустрічі у нових відео.